У місті Коломия завершилось навчання для медичних працівників системи ДСНС, організовані неурядовою канадською організацією Firefighter Aid Ukraine. Впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше 20 пожеж. На Прикарпатті відбулися масштабні командно-штабні навчання щодо підготовки до осінньо-зимового періоду в умовах посилення військової агресії з боку Російської Федерації. За оперативними даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, з початку поточного року на Івано-Франківщині виникло понад 1200 пожеж. Тільки впродовж минулого місяця вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше трьох сотень пожеж. Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж у житловому секторі та господарському секторі, працівники служби порятунку закликають громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань.
Впродовж вихідних рятувальники ліквідували 9 пожеж. Одна особа на пожежах отримала травми. 15 вересня о 22:30 на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у житловій квартирі у багатоповерхівці у місті Івано-Франківську по вулиці Довженка. Як з'ясувалося, виникла пожежа речей домашнього вжитку, площа пожежі складала 5 метрів квадратних. У складі ланки газодимозахисної служби рятувальники вивели на свіже повітря двох людей і двох кішок з сусідніх квартир. О 22:35 пожежу вже було локалізовано і через пару хвилин ліквідовано. 16 вересня о 18:20 до косівських рятувальників поступило повідомлення про пожежу у продуктовому магазині. Це пожежа покрівлі двохповерхового продуктового магазину у селі Старі Кути Косівського району. На момент прибуття вогнеборців площа пожежі складала 80 метрів квадратних. Пожежу локалізували о 19:05, а о 19:43 повністю ліквідували. Під час пожежі отримала опіки власниця магазину 1985 року народження.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж у житловому та господарському секторі, працівники служби порятунку закликають громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. При виникненні пожеж негайно викликайте вогнеборців за номером 101, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання лише елементарних правил пожежної та власної безпеки може зберегти ваше життя та майно від вогню.
19 вересня на території майнового комплексу аварійно-рятувального загону спеціального призначення за участі голови обласної військової адміністрації Світлани Онищук, голів районних військових адміністрацій та територіальних громад відбулися командно-штабні навчання керівного складу органів управління, сил цивільного захисту, спеціалізованих служб цивільного захисту, зацікавлених підприємств, установ, організацій Івано-Франківської області щодо спільних міжвідомчих дій в складних умовах осінньо-зимового періоду 2023-2024 року з урахуванням військової агресії Російської Федерації. Перед початком навчань відбулася нарада під головуванням голови ОВА, а пізніше перед практичною частиною навчань Світлана Онищук привітала рятувальників з професійним святом, подякувала їм за надзвичайно важливу роботу та вручила нагороди. Також двом рятувальникам було вручено чергові звання.
Хочу подякувати керівництву обласної військової адміністрації, головам територіальних громад, всім громадам за високу оцінку нашої служби, за привітання, за постійний контакт, співпрацю, надання допомоги. Також хотів би запевнити всіх тут присутніх, що ми, рятувальники Прикарпаття, завжди готові прийти на допомогу населення і виконувати ті поставлені завдання, які на нас покладає держава і яке очікує нас люди, мешканці Прикарпаття.
За легендою навчань, під час сильних снігопадів Російською Федерацією завдані ракетні удари по об'єктах критичної інфраструктури області, внаслідок чого пошкоджено котельну, електричну підстанцію, теплотрасу, очисну споруду. Одна ракета влучила в багатоповерховий житловий будинок. Вибух спричинив сильне руйнування. Під завалами можливе перебування людей. На місці події організовано роботу органу управління з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Елемент пересувного пункту управління розгорнутий на базі пневмокаркасного намету та забезпечений робочими місцями, супутниковим зв'язком від Starlink, радіостанціями для зв'язку з рятувальниками та органами влади. В пересувному пункті управління працює штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Також забезпечено роботу мобільного пункту незламності та медичного пункту. Піротехнічним розрахунком проводяться заходи з ідентифікації, виявлення та знешкодження вибухонебезпечного предмету та обстеження території на наявність вибухонебезпечних предметів. Проводяться заходи з ліквідації наслідків снігових заметів. Землерийно-планувальною машиною РЗСП ГУ ДСНС області та піскорозкидачем ДП «Дороги Прикарпаття» проводяться заходи з розчищення автомобільних доріг та створення умов для безпосереднього доступу першочергових рятувальних сил до місць безпосереднього реагування. Організовується робота з ліквідації прориву водопроводу, який забезпечує водопостачання населеного пункту.
Також проводяться заходи з розгортання систем автономного електроживлення, залучаються засоби автономної генерації електроенергії, проводяться заходи з розгортання та забезпечення роботи установки для очищення води. Працівниками Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб проводяться лабораторні дослідження з якості води. Також проводяться аварійно-рятувальні та інші невідкладні роботи з пошуку постраждалих під завалами. Тим часом гірськими рятувальниками організовуються заходи з порятунку працівника, що перебуває на димоході котельні, в яку влучила ракета. Кінологами за допомогою собак проводяться заходи з пошуку можливих потерпілих навколо пошкоджених будівель та в лісовій місцевості. На іншій локації відбувається ліквідація наслідків пошкодженої автомобільної цистерни, з якої відбувається викид небезпечної хімічної речовини. Рятувальниками-хіміками групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту та рятувальниками воєнізованої гірничо-рятувальної частини проводяться заходи з хімічної розвідки та перенесення постраждалого до автомобіля швидкої невідкладної медичної допомоги та накладання бандажу на пошкоджене місце цистерни. Аварійно-ремонтна бригада ПАТ «Івано-Франківськгаз» здійснює заходи з ліквідації місця пошкодження ввідної засувки газопроводу. По периметру місця ліквідації надзвичайної ситуації працюють працівники поліції.
Основною метою проведення командно-штабних навчань було це налагодити взаємодію всіх служб, які є в підпорядкуванні в нас в області, правильним, вмілим діям під час осінньо-зимового періоду. Відповідно, нами було проведено навчання на 9 локаціях. Проводились вони різного характеру, починаючи від снігових заметів, закінчуючи ракетними ударами, які ворог завдає нас на теренах Івано-Франківщини. Чим корисні ці навчання? Вони об'єднують всі служби, дають розуміння, як правильно в тих чи інших ситуаціях працювати. Тут зібрані ті служби, які безпосередньо беруть участь у, я хочу сказати, не побоюсь цього слова, бойових діях, тому що наші підрозділи піротехнічні, наші інженерні підрозділи, вони працюють круглорічно від початку війни на сході нашої держави. Тому тут люди зібрані, які мають дійсно практичний досвід.
На Прикарпатті завершились навчання, організовані неурядовою канадською організацією Firefighter Aid Ukraine. В період з 12 по 20 вересня у місті Коломия для медичних працівників системи ДСНС проводились навчання з надання тактичної медичної допомоги пораненим в бойових умовах та при мінно-вибухових травмах Tactical Combat Casualty Care. Завдяки міжрегіональним партнерським відносинам та меморандуму, укладеному між Івано-Франківською областю та урядом Канади, Івано-Франківська область була обрана платформою для проведення спеціальних навчань з медичної підготовки. Метою спеціальних навчань стало підвищення Професійного рівня працівників закладів охорони здоров'я та навчальних установ ДСНС України. Всього у навчаннях взяли участь 100 учасників з різних областей України. Після проходження курсу навчань кожен учасник отримав сертифікат інструктора, який дозволить йому передавати набуті вміння та досвід. Даний тренінг складався з трьох частин, а саме з теоретичної, практичної та здачі заліків. Під час даного тренінгу учасники отримані знання закріплювали практичними навиками на тренажерах-манекенах. Початок курсу ознаменувався теоретичними та практичними заняттями відповідно до протоколу Tactical Combat Casualty Care. Зокрема, розглядався перший етап алгоритму МАРЧ – масивна кровотеча, як найбільш часта причина втрат особового складу. Важливо пам'ятати, що МАРЧ – це не просто абревіатура, адже найважливіше тут М. Якщо в будь-який момент масивна кровотеча не є контрольованою, ми повертаємось до М, наголошують інструктори. Під час тренінгу рятувальники відпрацювали три основні цілі: надання допомоги під вогнем або надання домедичної допомоги в небезпечній зоні. Це допомога, що надається у місці перебування пораненого, коли загроза враження ворожими силами все ще наявна. Доступне медичне обладнання обмежене тим, що має при собі рятувальник, або тим, що знаходиться в індивідуальній аптечці пораненого. Друге – надання допомоги в тактичних умовах. Це допомога, що надається після усунення загрози ураження ворожими силами або коли ви знаходитесь в безпечному місці, чи потерпілий перемістився, чи його було переміщено із зони прямого ураження. Третє – це надання допомоги при евакуації з поля бою. Це допомога, що надається під час евакуації та після того, як пораненого було транспортовано гелікоптером до наступного рівня надання медичної допомоги. На цьому етапі зазвичай вже доступний додатковий медичний персонал та медичне обладнання для надання допомоги пораненому. Далі учасники навчань під наглядом та з допомогою досвідчених інструкторів відпрацьовували дії відповідно до етапів алгоритму МАРЧ, вчилися обстежувати верхні дихальні шляхи, застосовувати назофарингеальні повітропроводи, обстежувати грудну клітину, проводити маніпуляції за наявності явних ознак відкритого пневмотораксу, а також здійснювати перевірку попередніх маніпуляцій та повний огляд пораненого на предмет інших уражень. Після лекцій та практичних відпрацювань окремих елементів учасники приступили до виконання тактичних симуляцій. Це змодельовані ситуації, які можуть трапитись в умовах реальних бойових дій та під час роботи з ліквідації надзвичайної ситуації. Інструктори готують сценарії таких симуляцій з урахуванням специфіки підрозділу та оцінюють, як студенти застосовують свої знання, адже під час роботи з ліквідації надзвичайних ситуацій важлива кожна секунда, яка може коштувати життя. Лише постійне вдосконалення вмінь та навичок, доведення їх до автоматизму спрацює у стресових умовах.
На курсах тактичної медицини від організації ФФЮ я вже вдруге. Після перших курсів майже відразу я була відряджена на схід України для здійснення медичного забезпечення піротехнічного розрахунку.
Під час роботи стався вибух, і ці знання і навички, які я здобула тут, мені допомогли врятувати не одне життя. І я хочу сказати дякую організації за ті знання і навички, які допомогли вже врятувати життя, і за ті життя, які ми ще обов'язково врятуємо в майбутньому. Дякую.